Е, так, Анна, доброго дня.
Доброго дня.
Е, дякую, що ви погодились записати відгук. Е, я хочу нашим підписникам і клієнтам розказати, яка була ситуація, щоб вони, у них таке не повторювалося. Е, як я розумію, що на вас подали в суд компанія Європейська агенція з поверненням боргів одразу по декільком кредитам. Вони викупили ваші зобов'язання по компанії е, MyCredit, перше агентство з необхідних кредитів, і Мілоан.
Так.
Там було, е, здається, дві компанії.
Мгм.
Ось, і вимагали з вас сплату і тіла, і штрафів, і відсотків. А, ви е, великий молодець, розумна людина, що ви одразу звернулись до юриста, тому що ми встигли вчасно подати відзив на їх позовну заяву і знайшли там, <clears throat> а, знайшли там порушення.
Так.
Справа в тому, що вони підписали між собою договір, за яким вони передають кредити, і ще до того, як ви оформлювали у них е, кредити. Тобто компанії тільки коли створювалися, вони одразу створили таку групу, що одні компанії видають кредити, а ця європейська агенція стягує кредити. Ми довели суду, що на момент того, як ви отримували кредити, вони не мали права ще передавати ці зобов'язання. Ось таким чином суд відмовив повністю е, цій компанії в їх позовних вимогах. Номер справи я виведу, щоб могли почитати в реєстрі. Ось, і зараз ми чекаємо, поки пройдуть терміни на подачу апеляції, і все, і можна е, вважати, що ці борги вони вже законно стягнути не можуть. Ось, якщо вони будуть ще телефонувати, там якось порушувати ваш спокій, ми подамо на них скаргу в Національний банк. Ці компанії насправді докучають не тільки е, боржникам, а ще і адвокатам, тому що вони бачать, що ми виграємо суди, стараються там писати про нас погані відгуки, тому я прошу клієнтів записувати, е, записувати з нами якусь історію взаємодії з нашою компанією. Е, що б ви передали Олегу Михайловичу, який супроводжував вашу справу?
Я хочу йому дуже подякувати за те, що він вів мою справу, в принципі, що ми були завжди на зв'язку, і він е, завжди мене підтримував. Тобто не було такого, щоб я йому писала, а він не відповідав. Він завжди мені к- кожен крок е, проговорював. Тобто я дуже йому вдячна, що я е, саме до вас звернулася, до вашої контори, і мені так допомогли.
Дякую, дякуємо вам за, за відгук.
Тому це дуже добре.
А що побажаєте українцям, порекомендуєте, у яких є борги по кредитам?
Я порекомендую не боятися та звертатися до юристів, е, якщо вони не подали в суд, але якщо ми розуміємо, що не зможемо виплатити, завжди краще йти до юриста, бо потім може бути гірше тільки.
Так, у нас, на жаль, люди чомусь бояться юристів, деякі.